Вона присвячена не мені, а моїй мамі, якій в цьому році було б 100 років. Вона народилася в 13-му році, і 13 число для мене це таке якесь, напевно, везуче. Я не хочу сказати щасливе занадто, але якщо приходить будь-якого місяця 13 число, хоч якась дрібничка, але для мене якась радість обов'язково має бути. Очевидно, ця дата і спонукала мене працювати натхненно. Всі ті роботи, які тут виставлені, крім одної, створені буквально за останні 5 років. Я не хотів виставляти старі роботи, тільки нові. Одна робота там присвячена мамі з попередніх років, де мама тримає 5 квіток, то її 4 сини і дочка. Ну, <clears throat> я працював, звичайно, в різних жанрах, а потім, коли працював, я мав якесь задоволення від того, що я працюю і хотілося над тою роботою працювати, бо інакше нічого було б і не вийшло. Але коли привіз це сюди, то дякую вам, що ви терпите мою таку наглість, що я це все сюди привіз. Я глянув збоку, думаю, що ти, чоловіче, натворив, кому воно потрібне?
Ну, щось ви прирівняєтеся. Чудове багатство. Багатство.
Значить, тут, звичайно, представлені різного такого плану картини. Є і написані мастихіном, це переважно околиці Тернополя, навколо якого гаї Чумацькі, гаї Шевченківські, гаї Ходоровські, гаї ще якісь там Гречинські. Ну, тут переважно мої. І хутір Пасіки, представниця ось перед нами.
Дякую щиро.
Хутір Пасіки, не знаю, вона пізнала чи ні, але я просто, це збірна така, на натурі такого пейзажу нема. Ну, я збирав з різних цікавих кусочків, які мене зацікавили. То дерево окремо малював, окремо ту хату білу, може, то ваша, окремо другий сарай там якийсь. А потім якраз осінь була, зліпився докупи, а на задньому плані там, бачите, вже цивілізація наступає, кран, там будується новий масив. Я кажу, скоро цей хутір, мабуть, після осені буде зима.